Океан любові, потік життя, біди, пливи, радій, океан любові, потік життя, біди, пливи, радій, океан любові. Океан любові.
Єзекіїл сорок сім, дев'ять. Бо там, де пройде ця вода, оздоровить усе, і де пройде той потік, усе буде жити. Єзекіїл сорок сім, один. Аж ось з-під порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід. Вода текла з-під споду з правого боку храму, на південь від жертовника. Ісус приходить як потік оживотворити твоє життя. Відкрий своє серце потоку Божої любові. Цей потік принесе тобі запах саду і прохолоду дня в твоє життя.